Привіт аграріям з України. Ну що ж, сьогоднішнім серпневим вечором хотілося б поговорити про таку культуру, як соняшник. Я думаю, ви це зрозуміли із назви відео, із фону, який у мене за спиною. Тому що ми знаходимося на Одещині, кінець серпня, і, як на мене, актуальнішої культури для обговорення та й взагалі актуальнішої теми годі й шукати, тому що у нас дана культура вже почала потрошку припиняти вегетацію і потроху стає на фінішну пряму, де в кінці ми бачимо фазу з повної стиглості. Вона вже не за горами. Це стало приводом до того, що люди потрошку готують комбайни, зернозбиральну техніку, жниварки, для того, щоб бути в повній готовності, тому що жнива, я так думаю, от-от, там буквально два тижні, двадцять днів, і ми почнемо збирати збиральну кампанію соняшнику. І взагалі дане відео хотілося побудувати в такому форматі, коротесенько пробіжимося по технології вирощування соняшнику, системі живлення, як ми дійшли до, до такої точки, до такого стану соняшнику. І, звичайно, поговорити у розрізі наших гібридів, які носять назву альдазор та БОМОНД. Тому що реально вже після трьох років роботи з даними гібридами, після величезної кількості позитивних відгуків з різних ґрунтів і з різних ґрунтово-кліматичних зон нашої країни, я можу твердо їх рекомендувати і можу абсолютно сміливо сказати, що ми, ми станемо на будь-якому полі з будь-яким брендом і доведемо, що ми не гірше і навіть краще. Тому залишайтеся на відео, я постараюся у відео переконати вас, що не потрібно бути наскільки скептично налаштованими на вітчизняного виробника. Поїхали! Зараз знаходжуся на полі, де конкретно висіяний гібрид альдазор. Отак трохи вище, видно шляпки, шляпки набиті, виповнені. Так десь приблизно, щоб ви орієнтувалися в розмірі шляпки, отак відносно руки. Діаметр предметний. В такому стані от він знаходиться. Відносно запилення, то я думаю, його тут добре видно. Зараз уже немає як такого сенсу розглядати саму рослину, тому що ми це робили в період вегетації активно. Відносно запилення, то можете побачити. Зараз все питання про основну житницю даної культури, тобто про шляпку соняшнику.
От де трошки густіше сівалка посіяла, шляпка менша, не буду розповідати, що всі вони великі, такі наскільки. Але в цілому отак він виглядає. <clears throat> Соняшник вирівняний. З отакого от фону можете побачити, скільки чорного золота очікує вже на комбайн. Зараз, якщо говорити, знову отак покажу. Серединка виповнена, запиляна. І так, абсолютно коротенько хотілося пробігтися по технології вирощування, яку ми застосовували в цьому році. Чому коротенько, так там особливо немає про що говорити, тому що вона була максимально заощадлива, максимально економна, в принципі, як і у всіх. Під передпосівну культивацію ми внесли по сто двадцять кілограмів нітроамофоски сім двадцять чотири двадцять чотири плюс двадцять сіри, тобто ен пе ка плюс сіра. Вона була придбана ще до війни. Потім була передпосівна культивація, безпосередньо сам посів. Висівали ми сімдесят-сімдесят п'ять тисяч на гектар насінин. Потім, коли соняшник був у фазі двох пар справжніх листків, ми спрацювали трибенурон метилом десь по п'ятдесят, десь по шістдесят грам, тому що боялися амброзії, потрібно було зберігати чисті поля, тому що знаємо, що амброзія – основний карантин, який взагалі може перечеркнути все вирощування соняшнику, розумієте. Після цього ми один раз пробіглися міжрядним культиватором, і потім, коли у фазу бутонізації ми спрацювали аканто, забіг самохідний оприскувач. І, в принципі, все. І от після цих всіх таких незамислуватих абсолютно справ і агроприйомів маємо такі соняшники, які у мене за спиною. Я відверто скажу, що бункер усьому голова, він про все нам скаже, але суто візуально я дуже надіюся, що він покаже такі же якісні кількісні показники, як зараз показує на полі своїм зовнішнім виглядом. Тому отака ситуація, відео з збирання обов'язково вам покажу, покажу звіт, реальну врожайність. В кого може є бажання дуже велике, то приїдьте на збирання, ми ж нікуди не ховаємося. Отак от.